Ось так ви люди виділи. Ти не дивися туди, дивися туди десь на лямпу. І хто грає лото забава, там всякі інші, зараз буде мати можливість себе перевірити. І так, номер
20 вже.
Номер 20. Ваші оплески, номер 20. Ну та потіштеся за дитину, ну та що сидите, ніхто не тішить? Як тебе звати?
Вероніка!
Вероніка, скажи, будь ласка, ти трошки допомагаєш мамі по господарці, щось, чи тільки граєш в комп'ютер?
Ні, я мамі допомагаю сидіти сестричкою.
Сестричка, я на кухні щось допомагаєш мамі?
Мама ще мені не дозволяє до плити лізти.
Ну, то для того, аби мама тобі дозволяла, я прошу дати приз тобі і мамі якраз такий господарський подарунок від адміністрації ресторану «Козацький острів». Ваші оплески. Тепер най дитина вам допомагає різати там салати і всякі інші. Тато каже кубасу. Ну то най буде кубасу. Йдемо далі. Так, цей номерок ми ставимо на бік. Наступний виграшний номер. Хто? Зі стриху, так?
97.
97. Хтось має 97? Є! Є 97! Будь ласка, з номерочком сюди. Я чую, компанія такими бурними аплодисментами проважається. Це дуже добре. Ні, ви точно маєте номерок? Щось довга дорога. Вітаємо оплесками переможця наступного лоту. Підходьте ближче. Як вас звати?
Ігор.
Пане Ігор, ви що споживаєте, які напої?
Слабоалкогольний.
Слабоалкогольні, пиво безалкогольне також?
Лише алкогольний.
Лише алкогольне. Ну, це одне на пиво, одне на квас. Будь ласка, оплески Ігорю. Йдемо далі. Наступний виграшний номер. Номер 63. Знову з вашого стола. І під оплески гостей Цього лоту. Підходьте до нас. Давайте будемо з вами знайомитися.
Вікторія.
Вікторія, нам дуже приємно, що ви з такою приємною, гарною компанією вже другий приз виграєте. Скажіть, будь ласка, ви часто на відпочинок їздите?
Звичайно.
Тільки сюди. Ну, я думаю, що ви, крім цього закладу, також можете собі вдома відчувати, що ви так гіби в готелю. І цей набір кімнатних тапочок для вас. Ваші оплески! Ну що ж, ми зараз інакше зробимо. Давай. Ходи сюди. Ти вже виграла щось? Давай. Ні, ні, очі закривай. Одне. І номер
67.
67. Номер 67. Є? Є! Є! Номер 67. Як тебе звати?
Ваня!
Ваня. О, ти Іван! Ну я думаю, що нині на Івана ти будеш мати справжню булаву. Тримай! Святом тебе! Так, хто ще хоче? Хочеш ти витягнути? Давай. Номер?
43.
Номер 43. Номер 43. Давай будемо з тобою знайомитися, як тебе звати?
Наталя.
Наталія, скажи, будь ласка, ти тут з ким відпочиваєш?
З мамою.
З мамою? А де твоя мама? За яким столиком? А там мама є, так? Ну, я думаю, що наступний приз це буде якраз для мами. Щоб ти також була газденька і допомагала мамі по господарству. Ваші оплески неси до мами. Так, давай ти тягни. Кажи.
15.
15. У тебе є 15? Нема 15. Кого номер 15? Номер 15. Ваші оплески. Ваші оплески, тебе як звати?
Юля.
Юля, ти з ким тут на святі?
З мамою і татом.
З мамою і татом. Скажи, будь ласка, що ви святкуєте?
Тітці Іванки день народження.
Тьоті Іванки день народження. То вам, щоб се файно святкувало, я попрошу дати лот такий, щоб се файно святкувало, файно день народження. Оце тобі віднеси мамі і татові. Ваші оплески! Так, ходи сюди, ходи сюди, бо ти такий острий, хлопака. Ходи сюди, давай будеш тягнути. Тягни.
Номер? Це догори ногами.
52.
Номер 52. І так? Номер 52 в кого? А це мамин! Це мамин! Де мама? Мама є, ну то ми вітаємо таку, а це голова тобі, а мамі буде також. Ну давайте приз мамі! Приз для мами, ваші оплески на номерочок на пам'ять. Ось тако. Так, хто ще хоче? Ходи сюди, дитиночка, ходи. Сюди. Ходи сюди. Ні? Добре, хто ще? Ти хочеш тягнути? Ходи. Тягни. Номер?
26.
Номер 26. Номер 26, дивимося. Дивимося, 26. Є 26. В когось 26 є, нема, то ми тягнемо далі. Нема, номер 26 нема, тягнемо ще один. Оця дівчинка хоче. Тягни. Номер 55. Номер 55. Номер 55. Номер. Я щиро вітаю вас. Я думаю, що... Ні, та його вітаю, але це для вас. Одну йому, одну вам. Завтра буде, як знайшов. Ваші оплески! Ще скажіть, як вас звати? Михайло. Пане Михайле, свято вас вітаю. Іванович Іван. Михайло Іванович, дай Боже здоров'я вам, вашому татові. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Хто ще буде тягнути? Хочеш? Будеш тягнути, ну давай тягни. Номер 74. Номер 74 нема. Нема, далі. Тягни ще один. Тягни ще один. Номер 17. Є номер 17. Як тебе звати?
Леся.
Леся, ти з ким тут на святі?
З мамою і татом.
З мамою і татом. Ти в який клас перейшла?
Четвертий.
Четвертий клас, то вже ти що вчиш? Фізику вчиш, хімію вчиш, біологію, природу. Природу вчиш? Які явища в природі? Як ти знаєш? Дощ далі.
Сніг, сонце, вітер.
Ні. Молодець! Бачите, тільки місяць прийшов дитина, що все пам'ятає. Ваші оплески! Отримуй приз! Так, наступний лот. Давай, бери, ти тягни. Номер 73.
О! О, чути, чути. Просимо делегата сюди. Я не розумію, це виграшний номер, чи то просто п'ють собі люди? Виграшний номер. П'ють і виграшний номер. Ми щиро вас вітаємо, ваші оплески, вас вітає зала. Як вас звати? Пані Марія, то та Марія, що віршів. Пані Марія, вам також, ви сьогодні пам'ятали про відпочинок, можете пів компанії взути всі тапочки. Дай Боже здоров'я, святом вас! І ще один лот у нас розігрується. Номер 33. Є 33, Боже, лялечко, я так щось згриз за тебе. Вона бідненька тут так стоїть. Як тебе звати?
Марійка.
Марічко, Марічко, ти така гарна дівчина, ти стільки номерів викинула, стільки добра людям зробила, що тепер отримай добро і неси до своїх батьків. Ваші оплески Марічці! Що, кажеш, ще один лот можемо розіграти. Ну, кажу, з дозволу адміністрації ми ще один лот розігруємо. Номер 44. І ця дівчинка, як тебе звати?
Іринка.
Іринка, де твої батьки? За тим столом? А то ви, тату, тату ходіть. Цьому колоритному батькові також такий приємний, гарний сюрприз. Дай таке холодненьке, холодненьке. Щиро вітаю вас святом. Поцьомайте свою донечку, що вам такий приз витягнула, а доньці купіть щось людське на барі. Ще раз вітаємо оплесками всіх переможців. Щиро вам дякую, що ви мали можливість отримати такі колоритні призи. Ну що ж, наше свято продовжується, наповнюємо келихи. Ви знаєте, кажуть, що здоров'я – це дуже важливий штрих в житті кожної людини. Уявіть собі, в нас на Західній Україні, особливо гуцули, це люди, які справді можуть похизуватися здоров'ям. І один гуцул приїжджає до Івано-Франківська, заходить в магазин шикарного дорогого одягу і каже: прошу пані продавщиці, мені треба костюма. Ну вона подивилася, такий бідненький чоловік стоїть, взяла йому дала найдешевший костюм. Той взяв, помацав той костюм, той каже: а кілько це цей костюм коштує? Вона каже: 350 гривень. Вона каже: ви щось і смішкуєте? Ви мені оцей людський давайте. Вона каже: вуйку, та цей костюм коштує 1500 гривень. Каже: давайте, давайте, гуцул гроші має. Взяв, поміряв костюм, каже: дивіться, який файний костюм. А маєте ще один? А вона каже: вуйку, та в цьому костюмі ви доходите свій вік, ще ваші діти і внуки будуть доходжувати. А нащо вам два костюми? Він каже, то ще треба моєму татові.
Я кажу, як вашому татові, вам скільки років? Він каже, 80. А татові скільки? 100. А нашу вам і вашому татові костюмів? Бо ми маємо йти до діда на весілля. Каже, і що дідо хоче женити? Він каже, ні, але батьки заставляють. Тому, шановне товариство, ви були здорові, дай Боже.